Андрій Чайковський «За сестрою. Повість. Скорочено. Події відбуваються в українському селі Спасівці. Спасівчани жили тут, наче у фортеці. Вони були козацького роду, тому й розуміли, яка небезпека їм загрожує. Жителі села кожної ночі ставили вартових біля обох воріт села, щоб ворог не застав їх зненацька. Такий лад завів тут старий досвідчений козак, який прийшов сюди з першими поселенцями. Хоча старий Охрім уже давно помер, спасівчани й далі дотримувалися тих звичаїв. Їм велося безпечно. У Спасівці жив козацький рід судаків. Вони славилися тим, що не було між ними жодного, хто не побував на січі між низовим товариством. Рідня судаків складалася зі старого діда Андрія, його сина Степана, жінки Палашки, двох синів Петра й Павла та дочки Ганни. Звичайно, Петра вже тоді не було вдома, пішов на Запоріжжя. Другому синові Павлові було п'ятнадцять років, а дочці Ганні – тринадцять. Далі розповідається про те, як зненацька в Спасівку вдерлися татари. На очах Павлуся вони вбили матір і діда, а батька й сестру взяли в ясир. Павлусеві вдалося втекти на викраденому татарському коні. Поранений і знесилений, Павлусь упав з коня і зомлів. Свідком цієї картини став козак Семен Непорадний. Він промив хлопцеві рану. Опритомнівши, Павлусь розповів про криваві події в Спасівці. Згодом прибула ватага козаків на чолі з Остапом Тріскою. Серед них був і Петро Судак, брат Павлуся. Брати зраділи несподіваній зустрічі. Коли всі лягли спочити, Семен Непорадний, який зостався на сторожі, помітив татарина й узяв його в полон. Виявилося, татарин шукав у степу Павлуся, який, утікаючи зі Спасівки, прихопив не лише коня, а й червінці, що були сховані в сідлі. Пізніше до козаків приєдналася ще одна ватага побратимів на чолі із сотником Андрієм Недолею. Козаки, об'єднавшись, вирішують наздогнати татар і визволити з ясиру спасівчан. Ясир – це полон.